Київська область, Броварський район, село Русанів. Вот слева сарай был разбит. Русский мир, который пришел. Ну, слава Богу, Русанів не дуже пострадав, тільки край села. Саме Русанів в цьому напрямку стримав наступ рашистів. І зараз ми під'їжджаємо до тої межі, де були запеклі бої, де був підбитий, взорваний міст, через який вони намагалися пролізти на своїх танках. І наші хлопці, славні Збройні Сили України, їх гасили, як тільки могли. І тут на окраїні села був такий гарний будиночок, побудований по проєкту Аршон. І його, як то кажуть, зацепило добре. І ці рашисти все твердять, що вони прийшли когось спасати. Я зараз, може, зупинюсь і покажу той будиночок. Я не впевнений, що його вже відбудували. Ось справа він зараз. Ось ми під'їжджаємо саме до того місця, де були бої, де був зорваний міст. Ех. Не побачимо ми звідси. Я не вимикаю камеру. Край села. І ось о. Я не знаю, видно, не видно. Ось о хата без криші.
Саме на краю села в цьому місці стояв дуже гарний будинок по проєкту Аршон, який був повністю зруйнований рашистами. Горіть в пеклі. Люди втратили гарний будинок.